Вітаю. Що заважає проблемам мобілізації? Це питання постійно, постійно піднімається деякими активістами, навіть чиновниками, навіть депутатами, які самі заброньовані, але чомусь піднімають питання про те, що заважає мобілізації. Знаєте, я впевнений, що питання мобілізації мають право піднімати тільки Верховний головнокомандувач і військові. А всі інші заброньовані, ну, якось воно, знаєте, не камільфо. Ну, це неправильно, коли заброньований чиновник або заброньований активіст, ну, фактично читає моралі людям, чому вони не воюють. Це виглядає дуже дивно. Насправді, це виглядає дуже дивно. В моїх відео ви ніде не побачите критики людей, які ну, не мобілізовані або не воюють. Ви побачите багато поваги до військових, але не побачите критики відносно людей, тому що у кожного якась своя ситуація. І крім того, я як доктор наук від держави маю відповідну відстрочку від мобілізації. Я розумію, що це відстрочка, це не бронь, це відстрочка, яка може бути скасована депутатами, наприклад, може бути відмінена і так далі, внесенням змін в закони. Проте я розумію, що морального права повчати інших людей, а чому вони не мобілізувалися, я не маю. На це є інші люди, органи, військові, спеціальні служби і так далі. І коли звучить з вуст людей, які самі не в армії, ну, які самі не на передовій, а чому інші не мобілізовані, ну, це виглядає, ну, молодь називає це слово крінж, крінжово. Ну, і ось тут Тарас Чмут теж аналізує, а що заважає мобілізації. В даному випадку Тарас не критикує людей, які не мобілізовані, але він висловлює ну, певний алгоритм, що потрібно для того, щоб мобілізація йшла краще, а люди не ну, обговорювали якісь отакі, ну, він називає, ну, не тільки він там, якісь, можливо, це чи російська пропаганда, яка, ну, дійсно використовує випадки, які трапляються. От сьогодні, я так розумію, де в Харкові, чи де це було, де сталася знову таки сутичка, і вже написали, що це нібито громадянин сам спровокував. Там, ну, така собі історія, не дуже приємна. Хтось зняв це на відео, поширив. І, звісно, що такі відео, вони одразу підхоплюються ворожою пропагандою і З них робляться сюжети. Це ж не без того, ми це чудово розуміємо. Ну ось Тарас пропонує наступне.
Мобілізація зараз може забезпечити необхідну кількість людей для фронту?
Журналіст запитує, а може мобілізація забезпечить достатню кількість людей для фронту? І Тарас замість того, щоб відповісти так, тому що є мобілізаційний ресурс, або ні, тому що резерви мобілізаційного ресурсу витримані, наприклад, вичерпані, ну і так далі. Тарас говорить наступне.
Чи є в Україні людський потенціал продовжувати війну? Так, є.
От людський потенціал продовжувати війну. Потрібно бути обережнішим в словах. Не варто вживати слово людський потенціал продовжувати війну. Треба інакше говорити трішки. Ну, ладно. Ми зрозуміли, що Тарас хотів сказати. Тарас хотів сказати, що людей, які потенційно можуть бути мобілізованими для війни, в Україні достатньо. Ось що хотів сказати людей. А от людський ресурс, ну, не зовсім. Ну, ладно.
Але мобілізація працює чи не працює?
Мобілізація відбувається.
Угу.
Поки ми не закриємо ТікТок, поки ми не закриємо Телеграм, поки ми не почнемо щось робити з відверто проросійськими блогерами і іншими псевдолідерами думок, на жаль, буде важко.
Буде важко що? Що означає так званих псевдолідерів думок? А коли чиновник в марафоні щось говорить, він лідер, псевдолідер, що він, як він? А в що перетвориться держава, якщо в ній ми все закриємо? А чи не буде зворотнього ефекту, якщо ми все закриємо? А можливо, краще мати лідерів думок, ніж ну, ми вже мали колись історії, коли, ну, мені здається, краще мати лідерів думок в інтернеті, ніж якісь інші соціальні катастрофічні наслідки, які от точно не потрібні нікому. До чого тут ТікТок і до чого тут Телеграм, теж важко зрозуміти. Ну, напевно, знаєте, потрібно, щоб ніхто нічого в державі не знав. І якщо ми відключимо ще додатково радіо, телебачення, інтернет вирубимо повністю, то зник сусід, та й зник. Ніхто ж про це не знає, навіть через сусідній будинок про це вже ніхто не дізнається. Ну і так можна жити. Але ж це неможливо. Це не так в Європу не вступають, так цивілізацію не будують. Тобто це якісь зовсім, як на мене, ну, Такі собі методи, скажімо м'яко так, неправильні. <laughs> Неправильні і безперспективні в сучасному суспільстві. Бо чим більше будуть людям говорити ось таких речей, тим більше, мені здається, у людей буде бажання після війни виїхати і більше ніколи не зв'язуватися і ніколи не повертатись до України. Бо виявляється, що є в країні люди, які хочуть закрити, заборонити, ну і утворити ось щось таке за принципом менше знаєш, краще спиш. Не знаю. І впевнений, що мобілізація не пов'язана з Тіктоком і Телеграмом. І люди просто хочуть жити, люди просто хочуть зберегти своє життя. Війна триває довго, вона триває вже 3 роки і вже 3 місяці. Період ось такої емоційності і період добровольців, він був, але він, ну, скажімо так, природньо завершується. І сьогодні є добровольці, але ця кількість природньо зменшується. І не потрібно тут валити все в бік Телеграму і Тіктоку. І те, що громадяни України щось подивляться в Тіктоці про те, як щось десь там відбувається, ну так а як це впливає на їх бажання чи небажання захищати свою країну, бути в країні, працювати в країні і так далі. Ну і давайте не будемо забувати, що саме завдяки Тіктоку, Телеграму, Ютубу і іншим платформам онлайн фонд «Повернись живим», в якому працює, а він не працює, він голова фонду Тарас Чмут, і функціонує. Бо без цих платформ, ну я не знаю, як би українці дізнавалися про діяльність фонду, донатили, дізнавались про бригади, які звертаються до українців, бачили б героїзм українців, не такий, який тільки в марафоні показується, а те, що ми бачимо і на різних платформах. Не знаю. Як на мене, цей шлях не варто відновлювати, бо надто багато жила Україна в різних заборонах, в різних наративах і закритих просторах. Думаю, що наш шлях в Європу, у відкрите суспільство, в цивілізацію, в свободу і до того лібертаріанства, яке нам обіцяли в 2019 році. Війна вже тривала, але лібертаріанство обіцяли. Тому не варто так різко, як на мене, змінювати маршрут. Щоб не сталося, свобода Право людей повинно бути абсолютно безапеляційним і першим пріоритетом. Ну, це моя точка зору, у вас може бути своя. Відео з Тарасом залишу в Телеграмі, є от під цим відео. Підписуйтесь, коментуйте, ставайте спонсорами каналу і давайте будемо разом розвивати вільне суспільство.